Так, тепер по продажу. По продажу елеватором. Як розрахувати ціну вашу, яка вам буде на ФОП? 9400 ділимо на 1,14. Це на сьогодні виходить 8245. Із цих 8245 вам треба буде заплатити на сьогоднішній день, якщо ви на третій групі, це 6%. 6%, якщо я правильно порахував, це 494 гривні із 8245. Оці 494 гривні ви заплатите в кінці кварталу як податок, а в кінці року вам просто не треба буде платити МПЗ, тому що вони підуть вам в податок МПЗ. І все, ось і вся логіка. Вроді би ви зараз тут тіряєте, але в кінці року ви просто нічого не платите. І все. Отака логіка роботи зараз на третій групі. Сядьте просто порахуйте там. Це кожен повинен в голові це зрозуміти, що це вигідно. Я вважаю все-таки, що це вигідно.